Всім привіт! З вами Dima та парфуми. І сьогодні я знімаю трошки з іншого ракурсу. Ви, мабуть, вперше бачите в кадрі мою парфумерну поличку. А вирішив я зробити таке відео, тому що я хочу перебрати свою поличку і позбавитися від парфумів, які втратили вже свою актуальність для мене, і я вже ними майже не користуюся. І тому я вирішив разом з вами пройтися по усіх поличках, розібрати все, що мені потрібно, все, що не потрібно, показати те, що я буду продавати. Також я залишу у описі посилання на кремчик, там, де я виставлю усі парфуми, які я покажу, що я буду продавати. Ви зможете собі їх придбати або хтось купить раніше за вас. Тому давайте починати. Верхня поличка присвячена у мене парфумам бренду Amouage. Це залишки моєї колекції. Колись у мене було 35 флаконів цього бренду. Зараз залишилося 9. І почну я з першого флакону, який я точно буду продавати. Це Amouage Figment, це чоловіча версія. І, на жаль, з цим ароматом мені не вдалося подружитися, бо він занадто важкий, тяжкий, взагалі мені складно з ним ходити. Бо це аромат про пачулі, про такі землисті, підвальні. Я знаю, що багато людей люблять саме такі аромати, але, на жаль, для мене він пахне трошки таким сирим підвалом, з пліснявою. Я не знаю, це у мене такі якісь сприйняття специфічні, але дуже красивий флакон, 50 мл. Він у мене майже повний, я робив невеличкий відлівант з цього аромату. І тому це перший кандидат на виліт з колекції, бо я намагався з ним ходити два рази на різну погоду, і, на жаль, мені дуже складно з ним. Наступний аромат, який я хочу продати, це також ще один Amouage, це Beloved. Красивий чоловічий аромат, трошки квітковий, багато цікавого в ньому намішано, дуже така шикарна піраміда. Але у мене до нього просто не тягнеться рука, і я його купив одним з останніх, коли збирав собі колекцію цього бренду. І якось, не знаю, просто у мене немає якогось приводу, щоб його вдягнути. То він мені не пасує до погоди, то він мені не пасує до обставин, то що ще. І якось так я собі не знаходжу причини, щоб його носити. Тому він у мене стоїть вже майже рік. І за цей раз я користувався їм, може, один-два рази і розумію, що далі майже не буду, тому краще його позбутися і придбати собі щось, що я буду використовувати. Далі на поличці у мене залишаються аромати, якими я буду користуватися. Це два інтерлюди, Boundless, Enclave, Дія чоловіча, Portrayal та Ashore. Ashore я думав продавати. Це аромат дуже красивий про туберозу.
Класний, прикольний, але у мене тут такий маленький залишок його, ви, мабуть, тут його не побачите. Тут якісь там 15 мл, тому я вирішив його не виставляти і залишити собі. Наступна поличка, у мене стоять тут усі такі прозорі флакони і невеличкі флакони. У мене тут невеличка колекція Guerlain, Jo Malone, Etat Libre d'Orange і Hermes. І ось за них ми зараз будемо розмовляти, бо я придбав собі 4 такі невеличкі флакончики Hermes, там вони по 10 мл. І усі вони відправляються на продаж, бо я їх поносив. Один мені сподобався, Sur le Nil, дуже красивий аромат про такий зелений манго. Ось з ним я подружився, але знову ж таки я його поносив, може, 3 рази і якось все, рука не тягнеться. А щодо інших трьох флаконів, зараз покажу їх, боже, не впустити б нічого, то, на жаль, у мене з ними взагалі не склалося, і вони майже повні, буду віддавати їх досить бюджетно, я їх бюджетно придбав, і тому, якщо потрібно комусь аж 4 аромати з цієї лінійки, welcome на кремчик, забирайте, віддам, якщо 4 рази буду це забрати, віддам зі знижкою. Вони прикольні, вони на літо, як на мене, це така більш літня колекція, але у мене для літа є багато інших ароматів, і тому вони просто займають зараз місце. Також на цій поличці є аромат, який я також хочу продати, це Wilhelm Parfumerie Purple Fig. Красивий аромат про інжир, такий досить зелений, свіжий, насичений, я б сказав, такий інжир. Відчувається і листя, і зелень, і самі фрукти. Але знову ж таки, рука до нього не тягнеться, і сьогодні я позбудусь двох ароматів про інжир, це буде один з них. Я зрозумів, що мені інжир подобається більш такий солодкий, більш фруктовий, а ось цей зелений все ж таки якось не хочеться носити. Тому перше це Purple Fig, а другий аромат з моєї колекції, який також буде на тему інжиру, це Fig Man від бренду Carner Barcelona. Знову ж таки, вони чимось трошки схожі, як на мене, навіть ці аромати. Єдине, що ось Fig Man, він більш такий молочний, як на мене. Красивий, знову ж таки, аромат, але за понад 2 роки, що він у мене є, я його зносив зовсім мало. І розумію, що чим далі, тим менше я його беру в руки, бо у мене є багато всього іншого. Я обираю перше, друге, третє, якийсь, але не його. Навіть якщо це літо, навіть якщо це спека, не тягнеться до нього рука і все. Наступний аромат, який я хочу продати, це Soleil Passion від Micallef. У мене це ось така travel-версія, здається, на 10 мл. Цей аромат мені подарували, і я з ним не подружився.
Він досить жіночий, досить квітковий. Здається, тут якийсь іланг-іланг, якісь інші квіти. Чесно, не пам'ятаю, бо носив його на собі один або два рази. І з цим все. Моя історія з цим ароматом закінчилася. Він у мене стоїть з минулого року, з осени, здається. Жодного разу рука до нього не потягнулася, бо це просто не мій аромат. Тому також його виставлю за привабливою ціною. Так, з другою поличкою ми закінчили, переходимо до третьої. Перший аромат, який відправляється на продаж, це Serge Lutens, L'Orpheline або Сирітка. Це абсолютно новий флакон. Єдине, що я зробив, це просто перекрутив круглу кришечку на пульвік. А продаю його, тому що у мене є ось така десяточка. Цей аромат я купував у комплекті, у мене від нього є красива подарункова коробка, здається. Якщо знайду, то також віддам. І є ось така десяточка, яку я ношу потихеньку. Але я розумію, що більше мені не потрібно, і цілий 50-й флакон, ну, на жаль, для мене це забагато, бо у мене, знову ж таки, багато ароматів, є що носити. І я вирішив, що я хочу позбутися цього флакону, бо може комусь він буде до вподоби і хтось купить собі його і буде носити, замість того, що він буде стояти там і пилитися у мене на поличці. Наступний аромат з цієї полички – це Boss Bottled. Десь у мене тут його майже половину флакона, здається, я зараз на просвіт не побачу. Цей аромат, знову ж таки, мені подарували, і з часу, як він у мене стоїть на поличці, я їм користувався один раз і скажу чесно, що це просто не мій аромат. Це такий досить чоловічий, стандартний, спокійний аромат, повсякденний, нічого особливого. І я такий не люблю просто. У мене є багато цікавого, щоб носити просто Boss. Тому, знову ж таки, відправляється на продаж. Наступний аромат, який я також вже розлюбив, це Cypress Pantelleria від бренду Armani. Це колекція Privé. І у мене було два аромати з цієї колекції. У мене була Гарденія, яку я, на жаль, продав і її зараз шкодую. І залишився ось цей класний кіпарис, який мені дуже сподобався на початку. Я його закладав у багато підбірок, я ним ділився з іншими українськими блогерами. І я його активно носив, але з часом зрозумів, що щось мене у ньому бентежить, тому я вирішив його продати. Тут досить великий залишок, і думаю, що цей класний аромат, прикольний, чоловічий, комусь буде до вподоби, і знову ж таки ви будете користуватися ним із задоволенням, а у мене він зараз просто збирає пилюку. Наступний аромат, який я також хочу продати, це L'Interdit Rouge від Givenchy. Я за ним, скажімо так, ганявся, бо я, коли його вперше спробував у ароматиці, я зрозумів, що мені дуже потрібен цей аромат, але з того часу, як його собі придбав, носив його, може, два рази.
Красивий аромат, насичений, і квітковий, і трошки цитрусовий, і трошки спецієвий. Дуже мені подобається, але не тягнеться до нього рука. Немає, знову ж таки, якогось приводу, щоб його вдягнути. І плюс я зрозумів, що він достатньо фемінний, як на мене. І навіть мені, як людині, яка спокійно носить жіночі аромати, він якось, трошечки не пасує. Тому дуже красивий флакон. Тут невеличкий об'єм, здається, 35 мл, якщо я не помиляюся. Тому думаю, що комусь він скоро переїде на поличку. З третьою поличкою ми вже закінчили, і час переїхати на останню, на якій, здається, мені буде найбільше ароматів, які залишають мою колекцію, бо там зібрані флакони, якими я майже не користуюся. І тому давайте починати. Почну з досить ностальгічного аромату. Це Ультравіолет від Paco Rabanne. У мене цей флакон абсолютно повний, зроблено з нього 3 або 4 пшики, бо я його купив і я навіть не пам'ятав, як він пахне. Але спробувавши його вже у досить дорослому віці, бо я їм користувався десь там, коли мені було 18, я зрозумів, що для мене він взагалі більше не актуальний, і якось мені не хочеться його на собі носити. Тому якщо хтось досі полюбляє цей аромат і хоче ним користуватися, у мене є цілий флакон. Це, здається, 50, так, це 50 мл. Welcome, запрошую до придбання. Наступний аромат я носив досить активно, це Calvin Klein Free. І це у мене ще з польського періоду, коли я купував собі такі досить бюджетні аромати, бо у мене не було можливості. І його я купував у сліпу. І це досить прикольний свіжачок. Знову ж таки, такий трошки типовий чоловічий аромат, який буде універсальний, і комусь він, можливо, стане до вподоби. І, можливо, хтось його досі носить, і кому він подобається, тому я із задоволенням з ним розстануся, бо я вже пройшов трошки цей етап, і такі аромати я вже більше не ношу. Боже, я у цьому відео, мабуть, виглядаю так трошки зажравшися людина, яка вже то я не ношу, то я не хочу, то мені не подобається. Але насправді просто коли ти дізнаєшся про багато нових ароматів, твій смак трансформується, ти трошки еволюціонуєш у уподобаннях, у смаках, у нотах і так далі. І тому просто настають часи, коли у тебе вже досить велика колекція, і тобі треба робити якусь ротацію, бо дійсно у тебе щось стоїть. І якщо воно просто стоїть і тебе вже не радує, дійсно треба розставатися з такими речами. І це стосується не тільки парфумерії, а взагалі усього. Якщо у тебе вдома є щось, що тобі вже не потрібно і може стати у пригоді комусь іншому, то чому б не продати? Тому я вирішив зробити таке розхламлення і позбутися від того, що дійсно мені вже не приносить задоволення. Отже, Calvin Klein Free. І давайте переходити до наступного аромату. Наступний аромат – це моя, скажімо чесно, помилка. Я багато кажу своїм знайомим, не купуйте аромати, просто одразу понюхавши з блотера його десь у магазині, а обов'язково нанесіть на себе і походіть з ним, бо потім аромат може розкритися не так, як вам подобається. Саме так сталося у мене з цим флаконом. Це Zadig Voltaire, This is Love. Красивенний флакон просто. І тоді ще були якісь розпродажі, здається, у Брокарді. Я просто вхопив собі цей флакон, зробив якийсь тестовий пшик на блотер. І такий, о, все, мені треба, беру. Але, на жаль, кохання з ним не сталося. Знову ж таки, зношено, може там кілька пшиків, бо якось він мені не припав до душі, і після кількох затестів я вирішив, що носити я його не хочу. І він у мене стоїть вже понад 2 роки, і нічого я з ним не роблю. Час піти на продаж. І наступні у мене тут два брати-акробати. Це лінійка L'Eau d'Issey Pour Homme від Issey Miyake. Це звичайна класична версія і це версія Intense. Перший у мене з'явився саме Intense. Цей аромат мені подарували. Дуже приємний чоловічий аромат. Знову ж таки, ближче до якоїсь класичної теми, такий абсолютно універсальний, нікому не буде заважати взагалі, ні на роботі, ні на вулиці. Здається, мені він більш такий в сторону акватики, бо останній раз я носив його досить давно, і це не я його зносив, це мені він вже в такому стані приїхав, тобто його попередня людина трошки зносила і віддала мені. Вирішив продати, бо мені він, на жаль, якось не припав. А ось другий аромат, звичайний Pour Homme, це вже купив я, бо побачив знову ж таки його на знижках у Брокарді і такий, о, буде красиво, коли будуть стояти два такі аромати поруч. І давай куплю. Знову ж таки, поносив я його, може, 3-4 рази і зрозумів, що мені, якось не хочеться. Бо у мене на літо є якісь інші аромати, які я можу поносити. У мене тут багато Jo Malone різних, у мене є герлени з лінійки Aqua Allegoria. Їх я дійсно ношу дуже часто, а ось до Issey Miyake якось мені, рука не тягнеться. Тому спокійно розстаюся з обома ароматами. Тому, якщо вам потрібно, це досить великий об'єм, це 125 мл тут, майже повний класичний і трошки зношений Intense. Також у мене тут завалявся один аромат, який я не знаю, чи буду навіть продавати чи ні, або може комусь покладу його в подарок. Якщо хтось буде купувати і хтось захоче цей аромат, кажіть, я покладу як подарунок. Це аромат L'Omani On.
Це якийсь дуже-дуже-дуже старий аромат, я його купував собі, тому що мені бракувало якихось там кілька злотих, щоб була безкоштовна доставка. Він коштував якось дуже-дуже дешево. І тому я його поклав. Думаю, окей, я там заощаджу на доставці якісь там 15-20 злотих, а він коштував десь там у цих лімітах, як на мене здається. І він у мене з'явився, він пахне ялиночками якимись. На собі я його не носив жодного разу. Він у мене використовувався як напшикати десь штори або десь ще щось напшикати. Але так, щоб вигуляти його на собі, ну ні. Я зрозумів, що це абсолютно не моя історія. Дуже красивий такий зелений аромат, але носити на собі я його не готовий. Також у мене на поличках залишилось кілька ароматів, які я не ношу, але у мене тут такі невеличкі залишки. Ці залишки мені подарували мої колеги з попередньої роботи. Коли у них закінчився аромат, я просив, щоб мені принесли флакони, щоб просто у мене стояли у колекції. Але з часом я зрозумів, що мені воно не треба. У мене є такий Eternity від Calvin Klein, і там був Angel Schlosser Homme, здається. Тому, знову ж таки, якщо хтось щось буде купувати, я з задоволенням покладу вам у подарунок ці аромати, так скажемо, на пробу. Покажу ось таку мініатюрку. У мене є портрет леді від Фредеріка Маля. Цей аромат я не ношу, мені дали його у подарунок до якогось аромату Маля, здається, Ангеліку я собі купував. Тут було 7 мл, у мене залишилось, мабуть, 5. Також продам цю мініатюру, бо це така досить насичена троянда, з якою мені важко і яку я носити на собі не можу. І також на продаж піде ось така фірмова мініатюра від Serge Lutens Féminité de Bois. Красивий квітковий аромат, але, по-перше, я не люблю ось такі сплеш-мініатюри, у яких немає спрею. А по-друге, просто мені шкода його використовувати, тому також він піде на продаж. Зараз я порахував, скільки ароматів я відклав окремо на продаж, і це 21 аромат. Здається, це буде така найбільша чистка моєї полички. Але замість цього 21 аромату я можу придбати щось собі нове, оновити колекцію і, звісно ж, потім розповісти вам про нові придбання. Я складу собі обов'язково вішліст і вже більше не буду купувати спонтанно, як я робив це досить часто раніше. Зараз я купую аромати вже більш осознанно, і я не ходжу вже до магазину, аби щось собі придбати, бо якось я зрозумів, що потім досить важко розставатися з ароматами, які ти придбав і не користуєшся, а вони у тебе стоять, і ти з ними нічого не робиш, і це просто якісь гроші, які застрягли у тебе тут на поличці. Тому не забувайте, що тут у інфобоксі буде посилання на кремчик.
Це платформа, на якій ви можете придбати усі мої аромати, які я показав сьогодні у відео. Також, якщо ви хочете далі спостерігати за еволюцією цієї полички, підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайку, натискайте на дзвоник і зустрінемося з вами вже у новому відео з новими ароматами, можливо, якщо у мене з'являться до того часу. А поки що кажу вам до побачення.